28 тисяч гривень, і ви будете зі світлом. Я вже з 10-ї, зараз у нас начало, де з 10-ї, десь пів десятого, зараз начало першого вже. Працює в мене зарядна станція. Було включено в мене, включись. Було в мене включено світло ось дві, велика, і там було включено. Зараз в мене включено, бачите, тільки дві лампочки, ноутбук, принтер, інтернет. З'їло в мене 22%. Тобто зараз навіть, бачите, споживає 70 Вт орієнтовно, але не показує по часу, скільки це буде. Ну, 22% виходить у нас за 2 години, але повторюся, що в мене було тут споживання більше 100, десь 180-170 Вт. Тобто, якщо кому треба зарядна станція, кіловат потужності постійно видає, короткочасно видає 2 кВт, акумулятор літій залізофосфат 1330 Вт, 28 тисяч гривень, можемо оформити її в оплату частинами. Кому це цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Генератори так само в оплату частинами від Привату чи Монобанку можемо вам зробити. Оформимо, ви там нічого не переплачуєте, ні копійки, абсолютно, зато ви будете зі світлом. Генератори є різної потужності. Для замовлення всі контакти народ в шапці профілю.